Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання і не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні я вам знімаю вступне відео, яке я вступила. Це є спільний проект, який називається «Дівчатка, такі дівчатка». Створила цей проект чи придумала Тамара. Її канал називається «В'яжу на дивані». І ви знаєте, мене дуже зацікавив цей проект, і я вирішила теж в ньому взяти участь. Багато дівчаток вже познімали відео про цей спільний проект, і я теж знімаю. На всіх спонсорів і учасників цього проекту я залишу посиланнячко вам в інфобоксі. Переходьте і всіх переглядайте. В цьому проєкті є три пункти. Я буду в'язати, напевно, що по першому пункту. Зараз об'ясню. Я не знаю, чи я пригадаю усі три пункти, але знаю, що перший це, мені здається, так, слово слово я вам не скажу точно, але собі коханій, так, що в'яжеться щось для себе. Другий пункт, ну, не пригадаю. Я знаю, що є невиправна, і щоб так, що може в'язати хтось тільки для рідних, або тільки для себе, для рідних ні. І ще був якийсь третій пункт. До кожного пункту є три запитання, але тут вже не обов'язково давати відповіді, так, хто вже за бажаннячком. Ну, коли я буду вам трішечки показувати, що мені вдалося пров'язати, тоді вже надіюсь, що я зможу відповісти на ці запитання. Чому я обрала цей пункт? Так, хотіла б я вам насправді сказати ті пункти, які є зараз. Так, ви знаєте, я таки <coughs> зайшла і передивилась, насправді, які там є пункти. Ці три пункти це і так. Перший – це все собі коханій, другий – сам собі дизайнер, і третій – це невиправна. Ну, я так, сам, сам собі дизайнер і так, я можу деколи сама собі інколи придумати якісь речі, або, наприклад, десь там пройшлася по Пінтересті, так, переглянула, щось мені сподобалось з того, якийсь, наприклад, узорчик, так, я знайшла і він мені сподобався. І по тому узорчику я можу зв'язати для себе щось. Але, ну, напевно, що не в цьому проєкті. Невиправна, ну, я б не сказала, що тільки в'яжу для себе або тільки особисто для своїх рідних, хоча більше, мені здається, ну, і в мене є мої в'язані вироби, звичайно, що є. Але більше я в'яжу для них. Тому я в цьому спільному проєкті буду в'язати все собі коханій. Ну, можливо, щось мені вдасться ще пов'язати, якісь вибрати, якщо я тут швиденько справлюсь, так, вибрати якийсь інший ще пунктик.
Поки що буду в'язати в цьому, поясню вам, чому так. Ось, наприклад, якщо подивитись мої закрома пряжі, мої запаси, більше там пряжі в мене лежить вже для мене. На мої сведрики, кардиганчики, костюмчики, щось те, що я планувала, пряжу закупляла, зв'язати так мені не вдалося. Ось, наприклад, ця пряжа. Хто вже зі мною давно підписаний до мене на канал, так, я думаю, що вже бачив. Я вже і пробувала, вже не тільки пробувала, а вже в'язала цієї пряжі. Вже в мене був пров'язи, був, починався в'язати кардиганчик, так. О, так мені не вдалося його зв'язати, тому що не пам'ятаю, що щось мені було в ньому не сподобалося, я в'язала регланом зверху, так. Так і розпустила, і в мене моточки стоять. Тут я вам взяла такі моточки, новенькі ще, але є вже такі там дуже-дуже такі великі клубочки, так, змотані, які я просто розпустила. Тому я так подумала, що цей проєкт буде, буде в нас стартувати так, ну не стартувати, буде в нас на протязі двох місяців до сьомого березня. І я думаю, що цей кардиганчик якраз мені було б, був би добре до сьомого березня зв'язати. Так, знімаю, дівчатка, вечором, хочу вам пояснити, ось пряжа зовсім не такого відтіночку, вона світлішого, так, але вже маємо, що маємо. У мене так вийшло. Буду в'язати для себе кардиганчик, покажу вам, з чого я, ну, взяла для себе таке натхнення. Навіть не знаю. Я ще, знаєте, так, я можу подивитись по картинці, але ще щось можу там додати, наприклад, і своє, тому, але фотографію я надіюся, надіюся, що я вам вставлю, якщо воно в мене є, тому що я десь точно бачила його, якщо вона ще в мене є, так, навіть там і такого кольору, такий кардиганчик. І я, коли його побачила, зрозуміла, що в мене ця пряжа стоїть, і я захотіла його собі теж таки зв'язати. Але так в мене руки для се-, до себе і не дійшли для себе зв'язати. Ех, вже і починала його, і в'язала, але так, там треба щось дітям швиденько зв'язати. А там замовила пряжу було для чоловіка, хотіла чоловікові зв'язати сведрик. Мені здається, в'язала. Потім в'язала для чоловіка шапок, він дуже хоче багато. А на це, а для себе не вистачає, не вистачає часу. Так, в мене є і мої вироби в'язані, так я вже вам казала, перед цим говорила, але ох, я б хотіла собі щось зв'язати. Тому буду в'язати для себе. Ще раз вам скажу, що в цьому проєкті є і спонсори цього проєкту, і учасники. На вс-, за посиланнячком переходьте, залишу вам посиланнячко на всіх спонсорів і на всіх учасників в інфобоксі. Переходьте, переглядайте.
В кого які плани? Хто що буде в'язати? Не забувайте підписатися і підтримати наших українських в'язалочок. І на цьому в мене все. Бажаю вам усім мирного неба над головою. Здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.